На подвір'ї біло-біло, не стежиночки нема. Завихріло, засвистіло, знов прийшла до нас зима. Доброго дня, діти! А ви вже знаєте, яка пора року розпочалася? Так, молодці, починається зима. А які ж ознаки зими ми з вами знаємо? Подивіться навкруги. Дерева стоять без листочків. Сонечко сяє, але не гріє. Люди одягають теплі речі.
Звірі заховалися
на зимівку. А давайте поглянемо на небо. А яке небо взимку? Похмуре, зоряне, темне. Молодці. Дітки, а який буває вітер взимку? Морозний, студений, крижаний, холодний. А скільки місяців має зима? Зима має 3 місяця, а саме грудень, січень та лютий. Дітки, а ще я хочу розповісти вам явища природи, які бувають тільки взимку. Тільки взимку бувають бурульки та сніг, а ще іній. Молодці! Ми з вами гарно попрацювали. А давайте ще ми разом вивчимо чистомовку. Повторюйте зі мною. Ас, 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 прийшла зима до нас. Давайте всі разом ще раз. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Разом. Ас, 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 падає сніжок на нас. Са, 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 яка кругом краса. Са, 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 яка кругом краса. Молодці! Дітки, а вам подобається зима? Дітки, подивіться, а до мене прилетіла сніжинка, і вона хоче з нами пограти. Давайте ми усі разом перетворимося на маленьку, легку, пухку, тендітну сніжинку та покружляємо.
Я маленька сніжинка, я літаю, я кружляю у повітрі. Мені легко, радісно і весело. Я роблю вдих на повні груди і видих. Мене наповнює радість. Я щаслива.
Це ми з вами дізнаємося на наступному занятті. До побачення!